Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Audi Q п'ять. Автомобіль пригнаний з США. дві тисячі дев'ятнадцятий рік виготовлення, модельний рік двадцятий. Quattro, два нуль бензин, передній задній парктронік. Автомобіль в гарному стані, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль повністю розмитнено, поставлено на український облік. По кузову без зауважень, без сколів, подряпин, лобове ціле, електробагажник, стан багажнику, присутня докатка, буксировочний гак. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Стан салону як новий. Все працює. Панорамний дах, електросидіння, пам'ять сидінь. вісімдесят вісім тисяч кілометрів. По салону все ціле, без подряпин. Салон не прокурений, не затертий, не потертий. Технічний стан автомобіля супер. Шторка панорама працює. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко.
Клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультимедійне кермо. Робота двигуна. Двигун працює без нарікань, помилок немає. Фари не висічені. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Кого цікавить, запрошую на огляд, на тест-драйв. Більш детально буде по телефону. Всім гарного дня та мирного неба.